Цей основний бойовий танк може перехоплювати ракети ще до того, як вони можуть долітати до броні. Він зібрав достатньо непогану популярність серед гравців тундри останнім часом. Втім, чи є насправді він таким імбовим і чи реально його захист наскільки неперевершений? Зустрічайте Т сімдесят два Б три Арена Е. Хей-хей, на зв'язку DelRay. Якщо чесно, цей огляд уже не зовсім доречний, тому що він невчасний, але я не міг просто пропустити цю машину та пройти повз. Уже декілька тижнів, як в грі на бойовому рейтингу одинадцять нуль або навіть дванадцять нуль грають одні термінатори, а також арени. Про термінатора ми ще, можливо, поговоримо в іншому відео, а от саме в цьому будемо розбиратися із Т сімдесят два Б три Арена Е. Машину видавали безкоштовно, якщо ви не пропускали івент пейнтбольна арена. І насправді, якщо так прикинути, то давненько вже не було безкоштовних призів із таким високим бойовим рейтингом. Втім, це не просто прикольна фішка цього танку, а й непогана можливість підзаробити для тих, хто фармив марафон по максимуму. Замість п'ятнадцяти чи двадцяти гайджинкоїнів, які зазвичай реально отримувати за техніку з марафонів, цього разу, якщо навіть продати відразу, то можна було спокійно отримати біля тридцяти коїнів, що вже набагато краще. А ми ж оглянемо випадок, якщо він у нас залишився на аккаунті. Спершу поглянемо на озброєння машини. Це дуже знайома нам сто двадцятип'ятиміліметрова гармата два сорок шість ем п'ять, яка має своє місце на більшості радянських та пострадянських коробочках в різних модифікаціях. Гармата має достатньо широкий вибір озброєння. На вибір є фугасні, кумулятивні та підкаліберні снаряди, а також і протитанкові ракети з тандемною бойовою частиною. Якщо обирати із цього всього, то звичайно, що брати потрібно тільки топові підкалібери три Б М шістдесят Свинець два. Ну а на крайняк можна возити декілька фугасів і ракет, але то вже для складу розуму вище середнього, яким я не володію. Втім, звичайно, що ця техніка не є преміумом, що важливо пам'ятати, а тому і прокачувати модифікації на ній буде потрібно. Ну і звичайно, що відразу доведеться трохи перемучитись на кумулятивних, які в War Thunder працюють, м'яко кажучи, не найкращим чином. Щодо перезарядки, то вона достатньо повільна. Автомат заряджання на сім секунд не дає ніяких переваг на полі бою. Майже будь-який танк, який має добре прокачаний рівень екіпажу або хоча б придбаних експертів, зможе вигравати в швидкості перезарядки. Також мінусом будуть і кути вертикального наведення гармати. Опускатись ствол може лише на п'ять градусів донизу, а підійматись на тринадцять. Це характерно для радянських танків, але теж не дає переваги, а навпаки лише негативно впливає на геймплей. А от що дуже позитивно впливає на нього, так це якісний тепловізор, який тут присутній. І це справді дуже корисна фіча. Додатково є також великокаліберний кулемет на даху, який пригодиться для пробиття неброньованої техніки, або ж навіть для збиття якоїсь льотки. Ну і малокаліберний в башті, який майже безкорисний. Ви могли б подумати, що машина має бути захищена таким чином, що і Т сімдесят два Б три, який вже давно присутній в гілці бронетехніки С Р С Р. І тут можуть виникати запитання, чому тоді у цього варіанту бойовий рейтинг всього одинадцять нуль. Але не все так просто. Замість релікту у цієї машини встановлений динамічний захист Контакт п'ять, що сильно впливає на захищеність машини, і вона вже не може так добре танкувати, як баганий релікт. До слабшого динамічного захисту додаються ще й загальні мінуси радянських коробочок у вигляді слабкого бронювання в зоні Н Л Д, а також казенній частині гармати, які пробиваються майже будь-якою гарматою на ОБПСах із пробиттям, напевно, більше ста п'ятдесяти до двохсот міліметрів, що є майже у кожного на цьому бойовому рейтингу. Це важливо пам'ятати, і тому для того, щоб щось танкувати та якось результативніше грати, потрібно постійно вертіти баштою, якщо не можете в даний момент виконати постріл. А також, якщо на ходу, то бажано й виконувати різні маневри корпусом, аби зменшити шанс простреленого ен ел де. Борти також прикриті Д З Контакт п'ять, і то навіть не по всій довжині танку, а інші частини корпусу не закриті взагалі ніяк. Загалом танкує машина тільки лобовою проєкцією, і те далеко не завжди і не всіма місцями. Щодо мобільності, то у машини є певні нюанси. І найголовніший із них це, звичайно, що задній хід, який тут і ходом назвати язик не повертається. Це скоріше тупотіння на місці. І це сильно негативно впливає на загальні відчуття від гри на танку і обмежує маневрування та активність гри. Попросту кажучи, якщо ви сидите за укриттям, наприклад, за будинком, і маєте можливість швидко пікнути противників за ним і, забравши одного, від'їхати назад, в випадку ж гри на Т сімдесят два Б три такої можливості або просто немає, або це буде ваш останній пік перед ангаром. Бо просто виїхавши за будинку, з таким заднім ходом можна вже по таймінгу не встигнути заїхати назад і лишитись без танка. Вперед машина їде і навіть достатньо бадьоро, хоча з маневреністю на низьких швидкостях, а особливо з розворотом на місці, також є запитання. Хоча є беззаперечний плюс перед натівськими танками, це можливість наведення назад, бо моторний відсік не такий високий. Історично, наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, у відповідь на зростаючу ефективність кумулятивних боєприпасів та кумулятивних протитанкових ракет, ес ер ес ер почав розробку систем активного захисту для бронетехніки, так званих КАЗів, комплексів активного захисту. У результаті цих робіт з'явилася система «Дрозд», яка стала першим у світі серійним КАЗом, що призначений для виявлення та перехоплення протитанкових ракет ще до їх зіткнення із бронею. Ну а наступним етапом став КАЗ «Арена», що був прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він має швидший час реакції, сучаснішу ер ел ес, ну і більшу кількість зарядів. Пропоную затестити цю машину в реаліях боїв безпосередньо у грі. Так, ну що ж, залітаємо в рандомчик на нашому Т сімдесят два Б три Арена Е. Танчик, як у нас, ми знаємо, знаходиться на бойовому рейтингу одинадцять нуль, тому зараз, відповідно, будемо бачити, які нам будуть траплятися противники. Перші такі драйвові, можна сказати, танчики — це Аль-Халіди, які найпершими зазвичай прилітають до точок. Ну, приблизно найпершими. Ну, в принципі, дуже така швидка техніка, маневрена, не те, що цей Т сімдесят два. От чого конкретно бракує Т сімдесят два, це заднього ходу, ну і, відповідно, маневреності при якихось розворотах, доворотах і таке інше. Звичайно, що КВНи теж у нас плачевні на цій техніці. У нас тут купа типів, коротше, ну і заднього ходу у нас, звичайне діло, немає, треба якось здати назад, бо ми тут просто не вивеземо. Башта танкує, в принципі, тримає нормально, бадьоро. Релікт навіть ще не повідлітав. Точніше, не релікт, а контакт п'ятий.
Але типів забагато. Як для нас. Тому отак виїжджати лоб в лоб. Ну ні, ну якщо б були, до речі, нормальні КВНи, то можна було б навіть виїхати, пікнути. Я думаю, це не було б великою проблемою, але з такими КВНами особливо не пікнеш. Ну, противники самі виїжджають прямо на нас. Я не знаю, куди взагалі їхав цей два четвертий, і що, який в нього був план. Ось так, коли виїжджаєш і гальмуєш прямо на виїзді, то можна, в принципі, влучати по противникам, і КВНи тоді не заваджують, але ну, це не зовсім зручно. Тому що на будь-якому іншому натівському танку О Б Т ви би виїхали, просто е, тільки малесенький клаптик башти засвітили і собі вистрілили по противнику без ніяких зауважень. А тут треба щось видумувати, щось якось. До того ж, якщо як, якимось чином у вас не вийде влучити по противнику, то ви просто-напросто засвіт-, засвітитеся, покажете повністю свій корпус, а великого толку вам це не дасть. Хе-хе, ніхто не очікував там тої сівішки, якщо чесно. І, до речі, мене врятував КАС зараз, тому що вона накидала автопушкою, а потім вирішила запустити ракету по мені. КАЗ у нас, як ми бачимо, працює на триста шістдесят, і у нас, як бачимо, зараз один заряд КАЗа витрачений ззаду зліва. Це тому, що він врятував нас від влучення ракети, прямого влучення ракети ззаду в танк. Ну, нормальна тема, я хочу сказати. От якби такі кази на більшість танків топових, то, ну, було би дуже круто. Якби, от, ну, от чесно, якщо би забрати просто мінуси конкретні цього танку, навіть не броню, навіть от просто взяти КВНи, знову ж таки, і за-, швидкість заднього ходу. Все, якщо би ці моменти покращити, то я думаю, що машина заграла би зовсім іншими фарбами і взагалі була б адекватна нормальна техніка. Тим більше з такими казами, ну... Навіть якщо би це все додати і трішки там підвищити бойовий рейтинг, думаю, що було б взагалі адекватно і топово. Але, ну, це сутність Т сімдесят два, Т дев'яносто, навіть Т шістдесят чотири. Єдине, що у Т шістдесят чотири зараз на секунду швидша перезарядка, така ж, як у Т вісімдесят його оплота. То це єдине, чим він трохи кращий на своєму БРі. Тому що, як ніяк, одна секунда це, ну, вагомо. <clears throat> Але по броні, по... Ой-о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 й, трошечки нас підрозули ззаду.
І нам доведеться постояти поремонтуватися. Я бачу, в принципі, того тіпа там. Але, звичайно, що зараз пікнути я не можу, бо в мене півтанка немає. До речі, ще одна така фішка взагалі оцих коробочок радянських зараз, що вилітає автомат заряджання, але якщо у вас один снаряд був заряджений в стволі, то відповідно ви можете ще ним вистрілити. А далі вже у вас просто-напросто не буде перезарядки, поки не поремонтуєтесь. Так, я чую, що справа їдуть тіпи. Якби це, я так думаю собі, щоб не підставитися під ліву сторону і під праву сторону одночасно. Ой! Дуже-дуже-дуже пушать, дуже пушать. А, ну, ЗТЗшка не пробилася там. А, то антилопа ззаді була, чого я її злякався? <laughs> Окей, чотири кіла, нормально. Йдемо на наступний бій. Тут є Фуджик. Фуджику трохи дали ляпку. Але він тікає, він тікає, собака. Давайте зараз його відпустимо трохи. Бо тут є в нього союзники. Ну і от і наш Фуджик стоїть. Забираємо його теж, бо так як це наш кіл. Він так дуже відчайдушно тікав від нас. Але не втік. Так, чую танчик. Ну, він же, звичайне діло, теж про мене знає. Зараз дочекатися хоча б арти. А в ідеалі треба, щоб союзники точку починали брати. Це зенітка якась. Я, правда, не знаю, що за зенітка, бо може бути і АДАЦ. А, це був ел ка ве дев'яносто сорок С, його забрали. Я не знаю, куди вони пушать, він щось відкинув дими. Поїхав різко вліво. Чи це навіть не він був? Може бути таке, що це навіть і не він був.
Ну, від Крістіана від'їжджаємо. Ну, цього разу три кіла. Ну, така, не, не щоб прям приємна техніка, особливо проти постійної гри з леопардами. Достатньо цікава мапа. До речі, дуже давно я не грав на ній на топових БРах. На середніх рангах вона, в принципі, частенько потрапляється, але бувають просто такі дні, що мапи тупо не залітають. І бувають чисто такі моменти, що ця мапа, наприклад, може взагалі не траплятися ні на яких БРах. Я не знаю, як це влаштовано в War Thunder. Челік, Челік до останнього не хотів вистрілювати снаряд на Аль-Халіді. Він думав все, що він зараз мене забере. Пропушував вперед відчайдушно. Але трошки не так сталося. Упс, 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 помилка, помилка. Тепер ми будемо пропушувати. Точку обов'язково взяти, не виїжджати з неї. Там ще з кимось стріляється, стрілявся. Вже якось не особливо стріляється. Ах, от ти де, друг мій. Хоча б вони зараз будуть. Хтось хоче пушити тут з цієї сторони. А, теж опять Аль-Халід. Опа, Т вісімдесят У Д. Це вже десь або ззаду, або збоку. Да, прям ззаду заїхав. Спробуємо подивитися ще, що на А робиться. Ой-ой-ой, тільки що можна було вже. Ну, в принципі, не можна було, і так, і так можна ще <laughs> забрати пуму, правда, вона не вилітає, звичайно, що в башту. Але там такі в неї пошкодження, що стріляти вона найближчим часом не планує. Це їй навіть дуже повезло, що вона ще вижила взагалі. Мені кажеться, в неї навіть боєкомплект вигорів. Якщо можете перемотати, подивитися, чи в неї вилетів боєкомплект, бо я, якщо чесно, не запам'ятав. Ну, часто в неї вигорає боєкомплект, при тому вона залишається жива. Там, видно, стоять якісь вишибні панелі, я не знаю таких нюансів, таких деталей. Ну, вона вже стріляє. Такі, де це вона тут саме є? Ух ти! Прям на приціл виїхав двадцять четвертий. Ну і за ним десь ще була пума. Давайте так дуже так хаотично проїдемо сюди. Чи це так би не дуже було добре сюди заїжджати таким чином. Так, пуму забрали. Там є ще хтось.
От є, да-да-да. Прямо в наступному ангарі стоїть. Рикошет від борта, я тебе поняв. Думаю, йому не добре. Так, вертимося, вертимося. Ні, забрали С Т Р В. Дуже багато противників тут, до речі. Немає як втикати. Бо дуже багато типів тут у нас є. Обов'язково прочекати, що робиться. Але я прям впевнений, що тут ще були. Друге питання, де саме? Мені здається, що тут за цими ангарами ще точно мав бути хтось. Як мінімум один танк. Ну, щось якось я вже його не чую, на мапі він не відображається. Союзники стріляють. Так, тут точно вже їде. Упс. Ой-ой-ой. Це все легкі танки. Ну, звісно, тайпік то нас проб'є зразу. Це он та сівішка, то ще можна танканути. Нерозумно. Нерозумно. Ну, тайпік то все знає. Тайпік стоїть, до останнього буде стояти. Шість кілів, до речі, цього бою. Достатньо бадьоро навіть. Хоча техніка не дуже приємна. Так, по, по совокупності характеристик. Як мінімум, пересічному гравцеві навряд чи вдасться так відкатати. Це має прям повести.
Я б сказав, що техніка може бути достатньо непоганою, але залежно від застосування і дуже сильно теж залежно від мапи конкретно, куди вона попадається, бо якщо десь якийсь рельєф складний, то від цих КВНів плюс заднього ходу відіграти адекватно не вийде. А такі танки, наприклад, як той самий Леопард, там двадцять четвертий чи там навіть Абрамс, вони більш універсальні, вони майже під будь-яку мапу підійдуть. Ця техніка більше ситуативна. Хоча в умілих руках можна теж нормально зіграти. Челік до останнього був прозрачний. Ну нічого, я вважаю, що нормально сьогодні відкатали, навіть враховуючи, яка це була техніка. Я скажу так, чесно, мені Т сімдесят два не дуже близький до душі. Ну що ж, давайте перейдімо вже до фінального висновку по техніці. Ну що ж, мій висновок щодо Т сімдесят два Б три Арена Е такий. Якщо ось так спершу глянути на машину, то вона дійсно на перший погляд виглядає впевнено. Втім, якщо пограти на ній і розкусити усі мінуси, то машина швидко приїдається і у вас починає тільки пригорати від неї. Ніякі плюси, на мою думку, не можуть перекрити вагомі мінуси цієї техніки. До того ж, вона не є такою універсальною, як натівські танки, якими тут забитий весь рандом. А тому максимальна оцінка, яку я можу їй поставити, це п'ять із десяти російських уліток. Ну що ж, а на цьому час завершити відео. Я сподіваюся, що вам сподобався такий огляд. Якщо це так, то напишіть про це в коментарях. Також обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Не забувайте доєднуватись до нашого телеграм-каналу та Discord серверу, який є в описі під відео. А з вами був DelRay, до зустрічі!